Але Бог сокрушив твоє і моє серце. Але Бог дав тобі і мені зрозуміти, що в ньому життя, що в ньому спасіння, що в ньому прощення. І питання стоїть перед кожним із нас. Чи віддали ми своє серце, свій дух, душу і тіло на служіння Господу? Чи віддали ми себе повністю в жертву Божі руки? Чи ми себе віддали так, як Саул себе віддав на певний час? Чи ми себе віддали так, як Йона, дорогі браття і сестри? Сьогодні перед нами стоїть питання. Чи повністю, дорогі браття і сестри, ми віддали себе в жертву у Божі руки? Чи ми виконуємо волю Господню? Бо часто люди захищаються тим, дорогі браття і сестри, що я прийшов в служіння, значить, я послужив Господу. Ой, далеко не туди. Ми прийшли в служіння для того, щоб послужити собі, для того, щоб наповнитися силою Духа Святого, щоб послухати Слово Господнє, щоб помолитися разом з народом Божим і прославити ім'я Господнє. Часто, дорогі браття і сестри, ми багато говоримо цього, чого ми не робимо для Господа, а робимо для себе.